Це міністри оборони України та Італії. Чому вони так посміхаються? Тому що в минулий четвер остаточно був затверджений черговий пакет військової допомоги від Італії. Якщо ви думаєте, що Італія — це Рим, Мілан, паста, піца та чудові морські пляжі, то ви не помиляєтесь. Але на додачу до цього Італія — це ще дуже серйозні військові заводи та технології. Наприклад, Італія виготовляє ось такий наземний зенітний комплекс і вже передала його Україні. Цей комплекс один з небагатьох в світі, який здатен перехоплювати балістичні ракети малої дальності. І тут ми готові відкрити вам великий секрет. Україна та Італія готуються до запуску спільних військових підприємств та виробничих потужностей. А це вже робочі місця і стабільні поставки, і технології, і довге стратегічне партнерство між нашими країнами. Саме тому міністри і посміхаються, бо ніщо не піднімає настрій більше, ніж сум наших ворогів. А вони точно засумували після цих новин. Будь собою, вступай до лав Сил оборони.